До зали засідань заводять трьох підозрюваних в вбивстві родини Черевань, що сталося в травні дві тисячі двадцять третього року біля Мени. Колегія суддів має почати підготовче засідання. Підозрювані у вбивстві родини сімнадцятого травня перебувають у СІЗО за рішенням Корюківського районного суду. Це двадцятидворічний уродженець Сосницької громади, якого поліція називає організатором вбивства. Його двадцятисемирічний спільник із Корюківщини та двадцятирічна жителька Сосниці. На лаві підсудних вони разом. Прокурор Олександр Матвієнко клопоче про відвід головуючого судді Андрія Сапона. Пропозицію підтримали всі захисники та самі підсудні.
Суддя, який брав участь як слідчий суддя при розгляді питання на стадії досудового розслідування, не може брати участь.
Поки судді виходять до нарадчої кімнати, адвокат потерпілих Олег Мороз розказує, що родичі загиблої сім'ї Черевань вимагатимуть довічного ув'язнення усім трьом підозрюваним.
Станом на сьогоднішній день ніхто не зв'язувався, ніхто ніяким чином не намагався ні попросити прохання, пробачення, ні компенсувати шкоду. Але якщо б таке і було, ні пробачення, ні будь-яка компенсація не вплинула б на нашу думку щодо покарання, яке ми будемо вимагати. Такий злочин, ну, виключно всім довічне позбавлення волі.
Троє захисників підозрюваних від коментарів утримались. Колегія суддів підтримала клопотання прокурора та відвела головуючого суддю Андрія Сапона. Тепер електронна система заново має визначити колегію суддів та призначити розгляд справи. Нагадаємо, тридцятирічного Миколу Череваня, його дружину, двадцятивосьмирічну Вікторію та їх чотирирічного сина Богдана розстріляли в авто чотирнадцятого травня. Сталося це біля Мени, куди родина приїхала купити авто. Тіла загиблих сховали поруч у ями, прикидали землею та гілками. Машину відтягнули за півкілометра та підпалили. За день після вбивства поліцейські розшукали та затримали їх. Мотивом злочину двадцятидворічний чоловік, якого називають організатором, назвав помсту. Мовляв, Микола Черевань, який займався продажем автівок, обманював військових, які купували в нього машини. У поліції вважають справжнім мотивом злочину заволодіння коштами. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.